Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Зразу вибачаюсь, прогавив, вибачаюсь перед Володимиром Олександровичем Зеленським, перед всім суспільством, прогавив момент півріччя плану стійкості. От прогавив 19 числа. Що вже там таке було, що я забув про те, що рівно півроку ж 19 числа було плану стійкості, оголошеного в Верховній Раді паном Зеленським, і тут треба ж було підсумки підбити, а я не підбив. Ну, <laughs> але що зробиш? У кожного є свої помилки, у кожного є свої помилки. Ну, тим паче, скажімо прямо, що Зеленський теж не згадав про те, що півроку плану, не влаштував широкий звіт про це, не зібрав прес-конференцію, не провів велике інтерв'ю про це. Чого це так? От просто не знаю. Ну він же ж любить у нас розказати, прозвітувати. А чогось цього разу не прозвітував. Не знаю. Але давайте ми зробимо за нього частину роботи, ну тому що, ну все-таки ж зрозуміти, людина зайнята. Так от, був оголошений план стійкості. В ньому всі пункти можна розділити приблизно на дві частини. Перша частина – це та, яка залежить від влади, а інша частина, яка не залежить від влади повною мірою. Частково залежить, а повною мірою не залежить. Ну, припустимо, ситуація на фронті. Ну, що би ви не казали, якби ми не ставились до Зеленського, але ми розуміємо, що ситуація на фронті залежить від нього не повною мірою. Стосунки з союзниками, ну, так само не повною мірою. Допомога союзників, ну, так само не повною мірою. Можна говорити про те, які помилки допускає Зеленський, не може домовитись, не вміє, низький інтелект, дипломатичний хист і все інше, це можна. Але це окрема тема, і можна про неї говорити, а можна не говорити, тому що, ну, зрозуміло. А от є тема, яка, ну, залежить точно від самого Зеленського, від його апарата, Верховного Ради, від піраміди його і так далі. Це те, що стосується внутрішнього виробництва, стосується певних законів, норм і так далі. І так далі. Так от, в тому законі, в тому його зверненні, в тих зустрічах я нарахував кілька пунктів, які стосуються внутрішньої ситуації, які повинна була, ну, можна було зробити і, мабуть, ж зроблено. Значить, вони стосуються, ці пункти, двох ключових тез. Це законодавство і мобілізація, пов'язана з цим ТЦК і так далі, структури і так далі. І друга частина – це виробництво зброї, створення штабу індустріалізації і так далі. Тобто все це швидше таке юридично, емоційно, значить, мотиваційне, воно все знаходиться всередині країни і все повністю залежить від Зеленського, а не від союзників. Тому я про це буду говорити, щоб ви мені не сказали, там Зеленський обіцяв не відступати, а ми відступили, хто ж це винен, це ж не Зеленський винен, це ж Росія поперла. Не буду про це говорити взагалі, тому що це, я ще раз кажу, окрема тема. І роль Зеленського в тому, чи наступають війська, чи відступають, чи як вони забезпечені, як вони підготовлені, як вони мотивовані. Ну, будемо вважати, що це питання, яке ще можна обговорювати. А от питання з ТЦК і з мобілізацією. Зеленський заявив, що буде новий підхід до мобілізації і буде реформа ТЦК. І що ТЦК не буде каральним органом, а буде там, значить, і так далі. Ну, я прошу вас оцінити, як у нас відбулися зміни до закону про мобілізацію і як ТЦК перестало бути каральним органом, і як все це позитивно дуже у нас відбувається. З того, що бачу я, як людина, яка не попадає під призовний вік і не стикається з ніякими там вимогами там, контролю і так далі, і так далі, я можу сказати, що мені ТЦК точно не дошкуляє, я її не бачу. Але коли я починаю читати і слухати, і дивитися навколо не стосовно себе, а стосовно інших, то я бачу, що методи роботи ТЦК не змінилися, реформи ТЦК як такої точно не було проведено, ну, за це я вже точно вам можу сказати. І підходів до мобілізації змінено не було, і якогось нового закону, який би передбачав зміну таку, теж не було. Таким чином, я думаю, що є сенс говорити про те, що в цій царині мобілізаційній ніякого прориву не було. Нагадаю вам, що навіть Залужний, коли він виступав своїми промовами про стан речей, він вже навіть не говорив про те, що треба посилити, організувати мобілізацію і так далі. Всі вже розуміють, що ця влада ніяк не може розібратися з мобілізацією. Ну, не здатна. Просто не здатна. Коли всі вимагали на Заході, що давайте залучимо молодь до служби, Зеленський сказав, давайте контрактно зробимо. Це викликало нові скандали, тому що, ну, уявляєте собі, молодий пацан, який ніде не воював, зразу отримує купу грошей за те, щоб піти на контракт на рік, припустимо. А хлопці, які сидять на фронті, ці гроші не отримують. Ну, якби це не дуже справедливо. От, крім того, ці контракти, про які говорили значить, влада. Звітів про них немає офіційних, але те, що пробивається через телеграм-канали, непрямі виступи депутатів, згадки, ну, складається враження, що це десь приблизно 5% від того, що вони планували, вони таким чином залучили. Більше того, з моїх даних, які я знаю, з тих підрозділів, з якими я спілкуюсь, ну, нема там нікого взагалі з цих контрактників, але допускаю, що вони десь є. Тому я оце і кажу, що 5. Ну добре, 15%. Хоча я думаю, що я дуже сильно перебільшу. Таким чином, ось ця частина дуже серйозна і дуже вагома, вона провалена. Чи можна було би виправити ситуацію і справді зробити прорив в розумінні і в відчуттях? Безумовно. Я говорив це кілька разів, скажу вам ще раз. Можливо, я у себе в YouTube ще це не говорив. Можна було робити дуже просто. Перше, Зеленський повинен був би викликати своїх 5-6 менеджерів і сказати: шановний 5-6 менеджерів, кожен з вас має подбати про те, щоб було мобілізовано мінімум 20 дітей, чоловіків, жінок чи когось там ще з найближчого оточення, <clears throat> піраміди влади. Ну, тобто, найближчих родичів, голів адміністрації, їхніх заступників, депутатів Верховної Ради, ну, то от цих по 20 приблизно кожен, оскільки їх 5-6 менеджерів, <clears throat> це би було, ну, десь 100 людей. Цим 100 людям треба було дати час, щоб вони пройшли підготовку, скільки там годиться, а десь через півтора місяці треба було взяти і злити інформацію своїм джерелам про те, щоб вони провели журналістські розслідування. І є у нас у війську люди, які наближені до влади. І тут журналісти абсолютно несподівано так, отримавши цей злив, написали би, та ви знаєте, от ми знайшли 100 людей, які справді наближені. Це син депутата, це брат депутата, це батько депутата. От, це, ну, у нас же ж слуги дуже молоді депутати, в них і батько може повоювати. Це дружина депутата, це значить, двоюрідний брат, не тільки депутата, міністра, заступника міністра, голови фонду, банку, адміністрації обласної. От цих, а таких людей у нас, таких розібратися, ну, мабуть, же людей 300-400 є в країні, правда? Ну, 300-400. Депутатів 150, ну і Банкова, ну і так є. І от у них у всіх разом треба було знайти просто 100 людей.
І провести таке розслідування. І тоді би ці журналісти, яким довіряють, вони би там той самий Ткач, чи хто там, хто завгодно, вони би це обнародували, і це була б правдива інформація. Як ви розумієте, це не була б фуфло якесь вигадане, це була б правдива інформація, тому що ці 100 людей би реально служили. І цю би інформацію обнародували, всі поширили, хтось би не повірив, хтось повірив би, потім би якісь опозиційні журналісти з прямого каналу, чи з п'ятого, чи з Еспресо поїхали би, значить, на місце, де служить хтось з них, і зробили про це репортажі, і сказали, ви знаєте, влада не бреше, таки точно, оце ж племінник губернатора такої-то області, чи там голови адміністрації, чи військової адміністрації, він таки служить, знаєте, да, це правда. І тоді був би повний консенсус суспільства, а потім би Зеленський сказав, так, ви знаєте, я сам 4 рази ухилявся, то був такий період, а була ще така війна не гостра, а зараз я каюсь, що я таке робив. І ви, будь ласка, покайтесь, тому що ви теж ухилянти, як і я. Ми всі робили великі дурниці, але зараз настав такий час, коли треба сказати <laughs> все, це всі гріхи в минулому залишаються в минулому, а все найкраще, що у нас є, давайте кладемо і будемо робити. І давайте зробимо так, щоб ми призвали якомога більше людей зараз, тому що декому на фронті треба дати вже відпочити. А ті, хто відпочили, я вам скажу так, я бачив це сам на свої очі в 16-му році, коли люди почали із фронту, не сиділи вдома якийсь час, а потім поверталися і казали, ні, ми йдемо на фронт, там наші друзі. І я впевнений, що ті хлопці, яких би демобілізували, там не всіх, не треба ж всіх демобілізувати, а у кого є особливі підстави, потихеньку, в 2 рази повільніше, чим іде мобілізація, чи якось іще, половина б з них точно поверталася. Ну, по-перше, там грошей більше, бо інше. Подивіться, ви спілкувалися з людьми, які прийшли з фронту, хоча б відпустку чи що таке? Я спілкувався. Вони божеволіють від того, що тут відбувається. Вони кажуть, коли ми на фронті, ми не уявляємо собі, яке у вас тут гімно в тилу. Ну, умовно кажучи, він заходить в супермаркет, а його немає ким замінити на фронті, у нього там спина, рука і так далі, і так далі. А він приходить у відпустку сюди на кілька днів. Заходить в супермаркет, а весь супермаркет забитий здоровими мужиками. І він не розуміє, що взагалі відбувається. Так от, це би дало можливість суттєво змінити ситуацію. Дуже просто. Думаєте, я це придумав, цю ідею? Оцю ідею я взяв, придумав, такий розумний. Ні. Цю ідею придумав не я.
Цю ідею придумали євреї. Євреї, Ізраїльська держава на третій місяць після того, як почалась війна 7 жовтня, приблизно, може на другий місяць, так само обнародували журналістське розслідування. Я не знаю, чи вони готували його спеціально, чи не готували. Це вже я сам тут придумав, проготували. А коли ж провели журналістське розслідування. І в цьому журналістському розслідуванні пройшлись так, типу, президент, такі-то родичі служать, прем'єр-міністр такі-то, міністр такі-то, такі-то, всіх найважливіших особ держави, там 30 їх у них все-таки не така бюрократична машина. І напроти кожного, не так, що дайте нам просто 100 людей, а так, президент, хто служить? Ніхто, прочерк. Єрмак, хто служить? Ніхто, прочерк. Там прем'єр-міністр, і так далі. А у них так це було зроблено. І у всіх виявилося, що якісь родичі служать. Ну там найгірше, найдовше, що сприймалося по родовому, це племінники. Так от я вам скажу так, що міністр соціального забезпечення, там жінка, я це запам'ятаю назавжди. У неї 4 доньки і 4 зяті, всі служать. Оце ізраїльська держава. Отак вони це зробили. І слухайте, і які тоді будуть питання до влади, якщо у неї кожен, хто є в армії, хто є в владі, у нього хто-небудь служить? Не буде питань. Не будуть казати, ви знаєте, там погані умови, там дають дурацькі накази, там то-то, то-то, то. Не будуть. Чому? <laughs> Тому що всюди є рідні діти, які служать, і влада дбає про те, як зробити так, щоб там було краще всім. Не буде же одній своїй дитині золотий бліндаж будувати. Оце одна частина, про яку ми поговорили. Шкода, що часу вже дуже мало залишилося, але менше з тим. А друга частина стосується виробництва. Зеленський пообіцяв, що буде створений штаб індустріалізації, який буде займатися військовим виробництвом і так далі, і так далі. Штаб був створений. Про нього було оголошено через кілька днів після того, як Зеленський це сказав. Складу штабу ми не знаємо, для чого він, що робить і так далі. В жодному джерелі більше про цей штаб згадано. І ніякого указу, ніякого документа поіменно, де були названі люди, які туди входять, теж немає. Тобто я роблю з цього висновок, що якщо штаб існує, то тільки для того, щоб виконати обіцянку Зеленського і тут же про нього забути. А цей штаб мав би там вивчати, аналізувати все, що сталося з зброєю, як її більше видобувати і так далі. Що стосується іншого, вражаючий фактор – це 3000 ракет, які обіцяв Зеленський, що буде за рік випущено. Пройшло півмісяця, мабуть, 3000 ракет випущено. Випущено, не випущено по ворогу, а вироблено.
Так от, ми всі з вами знаємо кожен день, я читаю кожен день, куди що полетіло з нашого боку. Я не бачу ніяких ракет, які би кудись полетіли. Ну, може, така якась ракетка є, отака во, маленька, яка полетіла. Та, але якщо говорити про якісь ракети, а він там говорив про довгі Нептуни, які можуть долетіти до Москви і так далі, то такі ракети наші нікуди не літали. Я думаю, що Зеленський не збрехав, їх випустили вже 1500 на цей момент. І я собі уявляю, як вони лежать на складах і чекають того моменту, коли ворог тільки голову підніме, і ми по ньому бабах цими 1500, які вже у нас є ракети. Правда? Ви теж в це вірите? От. І що стосується всього іншого, ну, можна сказати, що дронів багато виробляється. Дуже багато дронів виробляється. Ну, я як волонтер можу вам сказати таку річ. Багато дронів, які виробляються, чомусь потім треба донатити на акумулятори для них. Або виявляється, що вони летять на буквально кількасот метрів. А для того, щоб вони летіли на необхідну кількість метрів, кілометрів, треба міняти певні частини в них. Теж донатили, теж збирали. Не на пальцях, а реально збирали. І ви збирали, до речі, у мене на каналі, коли треба було купити два передавачі і дві таких платочки для того, щоб літак, який летить на 200 метрів, дрон почав літати на 10 кілометрів. І ми це робили, і він літав. Тобто, <laughs> моє враження таке, що формально дронів виробляється достатньо багато, але якогось прориву, чи якогось якісного прориву, чи якоїсь можливості уникнути халтури поки що не зроблено. Може, тому що немає того комітету, про який Зеленський говорив. Ну і друга частина захисту така сама, це реби. Ну, якщо вже влада займається тим, що намагається зменшити виробництво Айпетрі, реби, які Порошенко виробляє для чогось, ну, щоб, мабуть, ніхто не знав, що Порошенко виробляє їх і не відмовляється їх купувати. А ми самі їх купуємо, так, роздаємо. Вони дорогі, це дуже важко. Кожен останню копійку у себе віддає, вбирає, тому що реби, ну, як ви до передової довезете що-небудь, снаряди, їжу, зміну людей? Ніяк. Вона тільки під'їжджає за 10 кілометрів до фронту і починають по ній лупашити дрони. Без реба ніяк.
Тобто кожній машині повинен стояти РЕБ. Коштує 152 тисячі гривень. Ні. Деяким підрозділам дають реби. Вони коштують мільйон. От проблема, не працюють, розумієте? Мільйон коштують, не працюють. А ті, що 200 тисяч волонтери підганяють, працюють. Що воно таке робиться, ну просто не знаю. Може, не в той бік вони працюють, може ще щось таке. Але ви собі уявіть, тисячі кілометрів лінія фронту, кілька сот тисяч людей воює, і всіх треба забезпечити зброєю, їжею, медичним обслуговуванням і так далі, так далі, так далі, вихідні міняти і так далі. І це все роблять автомобілі. І ці автомобілі нанімати реби. Без цього нічого не виходить. Ну, є, росіяни роблять варіант, вони роблять траси повністю захищені від дронів. Роблять, якщо не зробили. У нас такого поки що немає. І знаєте, що відбувається? А я вам розкажу, що відбувається. Хлопці на спині по кілька кілометрів носять боєприпаси, снаряди, там гранати, все, ящики, ну, ящики. Не всі такі, що можуть понести такий ящик, але носять. Кілька кілометрів туди, кілька кілометрів назад. І ці хлопці теж без ребів, до речі. Без ребів. Ну, нема таких хлопців, щоб вони йшли, у них ще реб на спині був. І оці сили наші хлопців, які, може би, повинні якось відпочити, вони замість цього тягають ці боєприпаси. Тому що влада не може купити реби, і машини не можуть довести до необхідного місця ці снаряди і все інше. Отак і воюємо. Отак і реалізуємо півроку вже цей план. Ні, можна було б поговорити про плани, які були рік тому, 2 роки тому. Ну, але вже про них вже забули. А цей же свіженький півроку, ви ж пам'ятаєте? Так, це той план, де про мінерали було. Цей план ми реалізували пункт. Хай би йому грець. Дякую вам, що були зі мною. Вибачте, що я так довго. Але дуже прошу вас донатити. Там в описі є це. Друге, дуже прошу вас підписуватись на мій канал, коментувати, обурюватись, хвалити все одно. Це дуже важливо для... Ні, для мене важливо, щоб хвалили, а для Ютуба все одно. Поширюйте, це теж для мене особисто дуже важливо. Ну і ставайте спонсорами мого каналу. Щось зовсім погано стало. 35 гривень коштує стати спонсором мого каналу, але щось і вперся в число 97 спонсорів і не можу переступити 100. У мене такі великі плани були на життя. Думаю, от 100 перевалить, і тоді все піде інакше.
Але є і позитив. Сьогодні ми перевалили за 8 тисяч підписників. За 2 місяці, кажуть, це не дуже мало. Може, і не дуже багато, але за 8 тисяч ми вже перевалили. Так що дякую кожному з вас 8 тисяч і тих інших, хто приходить, дивиться і поки що не підписався. Гарного вам вечора, слава Україні!